Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас зі святом Святого Богоявлення, Хрещення Господнього. Христос хреститься, каже святитель Іоанн Златоуст, а з мене знімається скверна. На нього сходить Святий Дух, а мені подається звільнення від гріхів. До нього звертається голос Отця, і разом із ним я закликаюсь. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. І в сьогоднішньому випуску ми розповімо про такі події. чотирнадцятого січня церква святкувала обрізання Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. У день пам'яті преподобного Серафима Саровського архієпископ Южненський Діодор очолив святкове богослужіння у Свято-Іверському чоловічому монастирі. У неділю після Різдва Христового та перед Богоявленням архієпископ Арцизький Віктор звершив божественну літургію в Успенському храмі села Делень Арцизького району. У святкові дні митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела привітали колядками студенти Одеської духовної семінарії та сестри Свято-Архангело-Михайлівського монастиря. Святочний період – це світлі святкові дні між Різдвом Христовим і Хрещенням з восьмого по сімнадцяте січня, коли ми радіємо незбагненному диву народження Божественного немовляти, яке відбулося дві тисячі років тому і змінило хід історії. Святки наповнені і веселістю, і глибоким розумінням різдвяної радості, і вдячністю до Бога, який любить нас. У ці святкові дні Високопреосвященнішого митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела відвідали з різдвяним привітанням викладачі, студенти Одеської духовної семінарії та сестри Свято-Архангело-Михайлівського Одеського жіночого монастиря. Колядники виконали тропар Різдва Христового та побажали владиці митрополиту здоров'я і допомоги Божої у всіх справах. Владика Агафангел благословив гостей, подякував їм за привітання та передав усім різдвяні подарунки.
Що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле,
З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, п'ятнадцятого січня, у день пам'яті преподобного Серафима Саровського, у храмове свято Іверського Одеського чоловічого монастиря вікарні архієреї Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор та єпископ Овідіопольський Анастасій звершили урочисті богослужіння в обителі у співслужінні братії у священному сані. Цього зимового дня церква згадує кончину і друге знайдення мощей святого Серафима Саровського. Преподобний – великий подвижник і один із найшанованіших святих. Пресвята Богородиця тричі зцілювала його від смертельних хвороб, багато разів являлася йому, наставляла і зміцнювала. За любов до Бога, смирення та подвиги преподобний Серафим сподобився духовних дарів, прозорливості і чудотворення. У дві тисячі вісімнадцятому році відбулося освячення храму на честь Серафима Саровського у Свято-Іверському монастирі. В обителі було подаровано ікону преподобного Серафима із часткою його святих мощей. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського та Ізмаїльського дванадцятого січня у неділю після Різдва Христового та перед Богоявлінням вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор очолив божественну літургію в храмі на честь Успіння Пресвятої Богородиці у селі Делень Арцизького району у співслужінні єпископа Тарутинського Аліпія та духовенства благочиння. За богослужінням були піднесені прохання і молитва за мир. Цього дня церква також святкувала пам'ять праведних Іосифа Обручника, Давида Царя і Іакова, брата Господнього. Апостол Іаков був сином праведного Іосифа від першого шлюбу. Він вів суворе подвижницьке життя і під час проповіді Христа увірував в нього. Іаков був обраний до сімдесяти апостолів і став першим єпископом Єрусалимської церкви, яку очолював тридцять років. Апостол Іаков написав соборне послання всім ізраїльтянам, яке входить до книги апостольських послань. Головна його мета – зміцнити віру і підтримати новонавернених іудеїв, а також застерегти від помилки, що однієї віри достатньо для спасіння людини. Відома серед християн цитата «Віра без діл мертва» саме з послання святого апостола Іакова.
чотирнадцятого січня, у день свята Обрізання Господнього і день пам'яті святителя Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі звершили божественну літургію в соборному храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Богослужіння очолив викладач і регент хору Одеської духовної семінарії протоієрей Василій Петручок. На сугубій єктенії після читання Євангелія підносилися молитви за мир. Господь, Творець закону, прийняв обрізання, показуючи, наприклад, як людям слід неухильно виконувати божественні настанови. У Новому заповіті обряд обрізання поступився місцем таїнству хрещення, прообразом якого він був. Разом із обрізанням Господь отримав і ім'я Ісус, Спаситель. Ці дві події, що відбулися на самому початку земного життя Спасителя, нагадують християнам, що вони вступили в новий заповіт з Богом і обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Саме ім'я християнин свідчить про вступ людини до нового заповіту з Богом. Святитель Василій Великий, один із трьох найславетніших учителів християнства, писав: «Добре діяння ніколи не пропадає даремно. Той, хто сіє доброзичливість, пожинає дружбу. Той, хто насаджує доброту, збирає врожай любові». одинадцятого січня у Києві у храмовому комплексі на честь ікони Божої Матері Скоропослушниця відбулася всеукраїнська конференція «Різдвяні освітні зустрічі», присвячена вихованню дітей і молоді. У заході взяли участь представники Київської, Одеської, Хмельницької, Сарненської, Білоцерківської, Уманської, Дніпропетровської, Бориспольської, Черкаської, Рівненської, Вінницької, Ізюмської, Олександрійської, Овруцької, Волинської, Черновіцько-Буковинської єпархій Української православної церкви. Відкрив форум голова синодального відділу у справах молоді архієпископ Обуховський Іона. У рамках форуму відбулася презентація освітньої онлайн-платформи «Косма». Ініціатором та модератором проєкту є настоятель Київського храму на честь священномученика Володимира Богоявленського ієрей Андрій Юрченко. Одним із співавторів та духовних натхненників створення платформи став протоієрей Андрій Гавриленко, проректор з виховної роботи Одеської духовної семінарії. Автори зазначили, що метою створення платформи є збирання та систематизація знань і напрацювань з православної педагогіки, а також обмін досвідом християнського виховання. У ході заходу учасники з різних єпархій поділилися досвідом роботи недільних шкіл, православних молодіжних організацій, проведення благодійних та інших заходів. Керівник молодіжного відділу Одеської єпархії протоієрей Максим Омельченко розповів про марафон добра, який відбувся в нашій єпархії, як приклад об'єднання зусиль різних відділів у створенні масштабного загальноєпархіального заходу.
З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела дванадцятого січня в рамках єпархіального проєкту «Добро об'єднує» соціальний відділ Одеської єпархії вручив різдвяні подарунки дітям із сімей вимушених переселенців і малозабезпечених сімей, хлопчикам і дівчаткам з обмеженими можливостями. Керівник відділу протоієрей Павло Полищук у своєму слові передав привітання з Різдвом Христовим і Новим роком від митрополита Агафангела, побажав присутнім здоров'я, миру і щоб радість Різдва Господа нашого Ісуса Христа осяяла і зігріла всіх, хто сьогодні потребує допомоги.
Сегодня сложное, трудное, непростое военное время, но в то же время мы надеемся, верим, уповаем на Бога, что воцарится мир, который станет основой нашей будущей жизни. Рожденный ныне Христос дарует эту надежду.
Хрещення Господнє названо Богоявленням, тому що в ньому явив себе так відчутно єдиний істинний Бог у Трійці, якому поклоняються. Бог Отець голосом із неба, Бог Син, що став людиною, хрещенням, Бог Дух Святий зішестям на хрещеного. Тут явлено і таїнство стосунків осіб Пресвятої Трійці. Бог Дух Святий від Отця ісходить і в Синові спочиває, а не ісходить від Нього. Це свято в церковній літературі названо ще Теофанією, явленням Божества. Явлено тут і те, що втілення до будівництва спасіння здійснено Богом Сином втіленим, супутним йому Духу Святому і Богові Отцю. Виявлено й те, що спасіння кожного може здійснитися не інакше, як у Господі Ісусі Христі, благодаттю Святого Духа, за благоволінням Отця. Всі таїнства християнські сяють тут божественним світлом своїм і просвіщають уми і серця тих, хто з вірою здійснює це велике свято. Прийдіть, спрямуймося розумом угору і зануримося в споглядання цих таїн порятунку нашого, співаючи: У Йордані хрещуся тобі, Господи, троїсте з'явилося поклоніння. Порятунок потрійно нам влаштовує, а нас потрійно спасає.
На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що церква вшановує в неділю дев'ятнадцятого січня святе Богоявлення Хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. В Одесі водохресні купання відбудуться в неділю о тринадцятій годині на пляжі Ланжерон, пляжі Кораблик, на тринадцятій станції Великого Фонтану і Золотий берег на шістнадцятій станції Великого Фонтану. На цих трьох локаціях священнослужителі освячуватимуть воду і молитимуться за мир на нашій землі. У понеділок, двадцятого січня, собор пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. У четвер, двадцять третього січня, пам'ять святителя Феофана Затворника і пам'ять священномученика Анатолія, митрополита Одеського. У п'ятницю, двадцять четвертого січня, пам'ять преподобного Феодосія Великого, спільних житій начальника. У суботу, двадцять п'ятого січня, пам'ять мучениці Тетяни, пам'ять ікони Божої Матері Млекопитательниця. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події в житті нашої єпархії. До нової зустрічі, дорогі брати і сестри!